Ось це такий у нас прапор громадської організації «Материнське серце». До речі, це прапор дизайн мого внука, який загинув.
Вся допомога дуже важлива.
Об'єднує людей оце горе, оця війна.
Ми входимо у становище наших воїнів на фронті. Ми розуміємо, як їм важко.
Материнське серце. Таку назву має громадська організація у Обухові, яка охоплює своєю допомогою усіх, хто цього потребує. Найбільше волонтери забезпечують захисників, відправляють військовим засоби захисту, обладнання, продукти харчування, медикаменти та маскувальні сітки. Є речі, які складають до шпиталів.
Ось хлопцям тут ось шкарпеточки, підня білизна. Ось такі рушнички тут пакуємо. Це спортивне, шорти, які зараз потрібні на шпиталях, тому що вже теп, тепло йде, тому потрібно таке. Ну, футболочки.
З перших днів повномасштабного вторгнення учасники організації поставили намети для збору коштів та іншої допомоги захисникам. Чергують волонтери щодня у три зміни.
Кришечки збираємо на переробку, продукти. Знову, да, скриньки обов'язково гроші для наших хлопців, допомога. Ну, так, люди допомагають, як можуть.
Без вихідних працює плетільний цех, що створює більше трьохсот квадратних метрів маскувальних засобів в день. До плетіння долучаються жінки із служби зайнятості та переселенці. сімдесятитрьохрічний Олександр Штофель родом з міста Константинівка Донецької області. Він нарізає стрічки для маскувальних сіток.
Благодаря Олені Васильівні, це дуже людина, яка віддається цьому вся, і вона цим заряджає і нас. Тож стараємось підтримувати цей тон, як кажуть. І я бачу, і ще, і ще друге, що важливо, багато виробів цих сіток якраз попадають в ті міста, де я жив. Лиман, Лиман, де я там працював, і Бахмут, і Часов Яр. Це взагалі мої рідні міста, я їх, я їх навіть узнаю. Ну, конечно, страшно.
Учасники мають цілий список потреб на кожен конкретний підрозділ. Це маскувальні сітки або хухи, які ще називають кікіморами.
Ми входимо у становище наших воїнів на фронті. Ми розуміємо, як їм важко. І ми намагаємося всіма методами, які тільки нам доступні, обов'язково залишатися разом з ними. Чи плести, чи їхати, у нас є дівчата, які їздять на фронт, чи готувати їм їжу.
Материнське серце – найчисельніша громадська організація в Обухівському районі. Вона створена ще у дві тисячі дев'ятому році. Спочатку учасники організації допомагали людям із залежністю, а з часів Майдану Гідності та впродовж усієї російсько-української війни небайдужі жінки допомагають військовим.
Об'єднує людей оце горе, оця війна, хлопці, які загинули, то, звичайно, хочеться допомогти ще більше, щоб е, м, хочеться, щоб внуки жили в мирі. Тому що в мене е, п'ятеро внуків було, один загинув.
Керує організацією дружина загиблого героя Небесної Сотні Світлана Чаплінська. Вона говорить, у свій час волонтерська спільнота допомагала їй емоційно розрядитися. Так вона і залишилася. А на початку повномасштабного вторгнення стала головною в організації, яка має декілька підрозділів.
Кожного свої обов'язки. От одні там шиють труси там вдома, одні в'яжуть шкарпет, одні навіть от в нас, коли ось почнеться, навіть збирають продукцію, ті варять варення, консервують якісь консервації. Ті, ну, тобто все, що потрібно, які замовлення є від наших хлопців, ми їх розділяємо між нашими е, волонтерами, між нашими організаціями, і ми тоді всі разом це робимо.
Про свою діяльність волонтери розповідають на сторінці організації у Facebook. Вони організовують збори та пишуть про кожного, хто підтримує захисників.
Хочеться зрозуміти, ну, щоб кожен зрозумів, що маленької допомоги не буває. Е, Вся допомога дуже важлива, от саме основне. І не можна ніяк заспокоюватись, е, поки аж не настане той довгожданий час.
Щодня громадська організація «Материнське серце» отримує нові запити від військових та не перестають працювати. Вони використовують різні методи для допомоги Збройним силам України. Нещодавно провели благодійний ярмарок у Козині. Зібрані кошти підуть на придбання дронів. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Обухова. Спеціально для «Media Poglyad».